Привіт, друзі! 3 роки. Сьогодні 3 роки повномасштабного вторгнення Раші в Україну. З одного боку, можна, звісно, співчувати, тому що це 3 роки болю, це 3 роки горя, це 3 роки втрат. З іншого боку, можна поздравити Україну. Це 3 роки мужньої боротьби, це 3 роки незламності, це 3 роки подвигів кожного дня, кожну хвилину, кожну секунду. Так, війна почалася не 3 роки тому назад. Я втратив свого друга, це найкраща людина, яку я колись зустрічав. Я його втратив у 2014 році під Маріуполем. Він загинув під Маріуполем. Я про нього розповідав на моєму каналі. Тобто для мене ця війна почалася, як і для багатьох українців, до речі, да, вона почалася не 3 роки тому назад. Але 3 роки вже йде повномасштабне вторгнення, і 3 роки Україна виборює не тільки волю, да, не тільки життя людей, тому що, ну, якщо б Україна б впала, то ми знаємо, що вся Україна була б сплошною бучею зараз, так? Але це 3 роки йде вже боротьба за гідність, за те, щоб існувала Україна і існували українці. І сьогодні Київ, якщо от подивитися, да, от, і подумати, ну хто би мог би сказати, от, хто би міг би таке би подумати, що зараз, що буде той час, і цей час настане досить таки швидко, ну от якби от сказали би вам, українцям, в 2022 році, в січні 2022 року, що через 3 роки Київ перетвориться в світову столицю свободи, світову столицю захисту цивілізації від варварів. Хто би в це повірив би? Я би не повірив би, чесно вам скажу. І я впевнений, що багато людей би в це би не повірили. Але сьогодні ми це маємо. Подивіться, сьогодні в Києві зібралися лідери всіх світових потужних держав, да? Всі, всі прогресивні лідери сьогодні в Києві, сьогодні з Києвом. Так, не всі змогли доїхати до Києва, деякі лідери держав приймають участь віртуально, але якщо ми з вами зараз подивимося на те, що відбувається, то ми з вами бачимо, що сьогодні Київ став столицею. Столицею свободи, столицею для всіх націй, які хочуть і прагнуть дати відсіч варварам. І, на жаль, на великий жаль, на превеликий жаль, якщо ви подивитесь, ну, наприклад, ви зараз подивитесь на флаги. От подивіться на флаги, це всі ті країни, які сьогодні присутні в Києві, які присутні з українцями, які підтримують українців. Подивіться уважно і Скажіть мені, будь ласка, просто от прямо зараз напишіть в коментарях, якого флага там не вистачає, от який би флаг ви б хотіли би бачити, а його немає. Я вам скажу, те, що я б хотів би бачити, і цього флагу, на жаль, немає. Ви не побачите сьогодні флага Сполучених Штатів Америки. Так, на жаль, руда мавпа, цей дебіл Дональд Трамп, він зруйнував все те, над чим покоління американців важко працювали. Те, над чим покоління американців важко будували. Да? Тобто американці були провідною такою силою, яка підтримувала волю, яка підтримувала бажання незалежності, яка просувала всі ці цінності. Да? І от сьогодні, на жаль, Дональд Трамп все це зруйнував. І сьогодні Сполучені Штати Америки не присутні на цьому саміті, який відбувається в Києві. Знов таки хочу сказати, що це не означає, що всі Сполучені Штати Америки не підтримують Україну. Ні, в Сполучених Штатах Америки вони підтримують, там багато людей, нормальних, добрих людей, розумних людей. Але, на жаль, сьогодні Сполучені Штати Америки зробили таку помилку і обрали собі в керівники людину зовсім не фахову. І те, що Дональд Трамп не є якимось там чудовим бізнесменом або якимось геніальним дільцом, я вам про це вже на цьому каналі розповідав багато разів, і я зроблю окреме відео, в якому я вам доведу, що Дональд Трамп є дуже-дуже поганий бізнесмен, що Дональд Трамп на самому ділі він нічого з себе не вартий. Да? Ну і в принципі, ми це бачимо навіть зараз в тому, як все навколо нього обертається. Дональд Трамп багато чого набалаболів за ці часи. Дональд Трамп розсорив Сполучені Штати Америки зі своїми друзями, найближчими партнерами. Але жодного ще якогось такого кроку серйозного, який би допомогли би Сполученим Штатам Америки або партнерам, він не зробив. Тобто це така пустишка, надухована, знаєте, роздута пустишка. І мені сподобалось, от я вам чесно скажу, я вчора дивився прес-конференцію українських урядовців, прес-конференцію Зеленського. Я от дивився, я слухав Зеленського, і знаєте, я от слухаю його, я бачу перед собою волкодава. От Зеленський на сьогоднішній день це реальний волкодав, такий в правильному смислі, знаєте, в правильному сенсі. Це волкодав політичний. І те, як він розповідав, як на нього там починає там тявкати якась балонка, знаєте, ведь Дональд Трамп, він навіть не вовк. От Зеленський волкодав, да? А Дональд Трамп – це балонка. Отака от балонка маленька, тяв, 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 тяв.
І ця балонка, от вона намагається щось там натявкати на волкодава. Оце от виглядає, для мене це виглядає так. Я от дивився вчора прес-конференцію, я уважно слухав, як Зеленський розповідав про цю угоду, яку йому там намагаються нав'язати. Ви бачили, хоч один би мускул у Зеленського дрогнув би, хоч десь би він би там би показав би, що та ні, я ж побаюсь, та ні, нам же ж треба якось домовлятися зі Сполученими Штатами Америки. Ні, ні, ні. Ця балонка, рижа мавпа, руда мавпа, да, Дональд Трамп, він, на жаль, він зруйнував все те, над чим Сполучені Штати Америки билися довго. Так, Сполучені Штати Америки – це важливий гравець на арені, на політичній арені, на фінансовій арені. Але, як сказав Зеленський, да, Трамп, він не вічний. Ніхто не знає, коли він куди піде, да, здохне чи перезберуть його. А Україна, вона була, є і буде. Україна вже пережувала, переварила і висрала, я вибачаю за свій французький, таких Трампів вже десятки тисяч <laughs> за свою історію, та й за останні роки. Да? І українці. Українці пройшли такі університети зараз цією війною, що там, ну я не знаю, школяр, український школяр зараз дасть фору Трампу у всьому. Да? І от цей Трамп, він намагається щось там диктувати. Ну і мені дуже було приємно, мені приємно було бачити на цьому саміті нашого прем'єр-міністра Трюдо. Я прям радий, чесно. І от я гордий тим, що Канада залишається Канадою. Я гордий тим, що Трюдо, він послідовний і він робить те, що і робив. І якщо ви звернете увагу, Трюдо об'явив там більше 5 мільярдів допомоги, да, доларів. Тобто, розуміючи, що і в Канаді зараз не солодко, тут багато хто ниється, плачеться, ой, в Канаді все погано, все дорого, все подорожало, нічого неможливо. Пельки затулить. От чесно кажу, заткніться і не гавкайте це. В Україні там важко, там війна, там люди гинуть. А в Канаді все добре, все класно. І да, я двома руками за, щоб Канада надала гроші Україні. Да, я двома руками за, щоб Канада продовжувала підтримувати Україну. Я готовий тут сплачувати трошки більше. Я готовий тут трошки підтягнути свій пояс, затягнути трошки. Але Канада повинна підтримувати Україну. Не Канада first. Є інші речі, про які не варто забувати. І я гордий тим, що Трюдо там. Я гордий тим, що Лідери двох дорогих для мене країн, да, тобто для мене ці країни дуже дорогі, обидві країни. Україна, Канада. І мене радує, мені бальзам на душу, що лідери двох дорогих для мене країн спілкуються, підтримують один одного, допомагають один одному, діляться інформацією один з одним. І я хочу, щоб так було і надалі. І коли у нас будуть вибори тут в Канаді, я вже про це розповідав, для мене основним критерієм, по якому я буду робити свій вибір, буде чітке розуміння, яке відношення буде у тій чи іншій партії щодо підтримки України. Це єдиний критерій. Не те, що там, які там вони налоги повідміняють або введуть, там, що вони зроблять з економікою, всі ці бла-бла-бла-бла. Для мене важлива відповідь на одне просте питання. Як я буду допомагати Україні під час цієї війни? Ну і під час, коли війна закінчиться, коли Україна виграє цю війну і треба буде відбудовувати Україну. Тоді також потрібна буде допомога Україні. Ось оце питання для мене найважливіше в плані вибору кандидатів на голосування тут в Канаді. Тож, друзі, давайте ми з вами трошечки підіб'ємо підсумки. 3 роки повномасштабного вторгнення зробили Україну дійсно великою країною. Про Україну зараз кажуть всі у всіх куточках світу. Зробили українців могутнім народом, могутньою нацією. Зробили Київ всесвітньою столицею боротьби проти тероризму, боротьби проти фашизму, боротьби з варварами. Сьогодні в Києві зібралися все цивілізоване людство. Да? І це класно, це класно. Так, звісно, не вистачає, жалко, не вистачає Сполучених Штатів Америки. Дуже боляче, що так відбулося. Але українців зараз турбує питання, чи зможе Україна продовжувати далі свою боротьбу, відстоювати свою незалежність без підтримки Сполучених Штатів Америки. Ну, давайте будемо чесно дивитися на цю ситуацію і будемо вже розуміти, що ну не буде того, що було раніше. Не буде Трамп підтримувати Україну. Трамп це мудак, який буде йти зараз і допомагати Путіну. Це вже зрозуміло, не тільки по його словах, а й по діях. Да? Те, що він зараз робить, як він намагається все це замилити, відкликати всі ці комюніке, де звинувачують Рашу в агресії, щоб не казали, що Раша агресія. Тобто це конкретні дії вже, це не тільки слова. Ну, це факт. Це факт, з яким, на жаль, нам прийдеться жити. Але я впевнений, що Україна не тільки вистоїть, Україна переможе. І навколо України буде будуватися зовсім новий світ.
У цього є дуже класні зараз показники і дуже багато шансів. Тож не забуваємо про підтримочку армії, не забуваємо про те, що основними донорами, основними гарантами, основними спонсорами ЗСУ є саме українці. Не забуваємо донатити українцям, не забуваємо донатити ЗСУ, підтримуємо українців у всьому світі. Ті українці, які зараз знаходяться за кордоном, у нас є класний шанс, у нас є багато можливостей допомогти Україні, допомогти ЗСУ. І давайте ми не будемо забувати це робити. Не будемо втрачати оптимізму, не будемо втрачати надію і будемо діяти. Да? Той, хто мене дивиться, той знає, що я ніколи не сподіваюся на випадок. І я ніколи не живу тільки сподіваннями та надіями. Я впевнений, що все, що ми маємо, це результат наших дій. Тому будемо діяти і будемо мати позитивний результат. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!